На тисяча триста тридцять сьому добу війни українські захисники стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. За добу зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Противник завдав двох ракетних, шістдесяти трьох авіаційних ударів, скинув сто сорок вісім керованих авіабомб, здійснив чотири тисячі сто десять обстрілів, зокрема вісімдесят дев'ять із ер ес зе ве, та використав чотири тисячі чотириста вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». Авіаудари припали на Харків, Лиман, Костянтинівку, Олександрівку, Малинівку, Запоріжжя, Херсон. Сили оборони уразили п'ять районів зосередження ворога. На Покровському напрямку відбито шістдесят чотири атаки, на Костянтинівському – двадцять п'ять, на Лиманському – сімнадцять, на Олександрівському – одинадцять, на Куп'янському – дев'ять. Втрати ворога за добу – тисяча п'ятдесят осіб, два танки, одинадцять бронемашин, дванадцять артсистем, сто шістдесят Б П Л А, дев'яносто шість одиниць автотехніки. Російські війська атакували Київ, Дніпро, Запоріжжя, Кременчуг, Конотоп, Ізмаїл, Чернігів ударними Б П Л А, запустили вісім балістичних ракет «Іскандер» по Києву та Київщині, три кінжали по Черкащині та Київщині, десять крилатих ракет «Іскандер-К» по Кременчуку, Кам'янському, Києву, а також три керовані авіабомби по Запоріжжю. Основна мета ворога – енергетична інфраструктура. Є влучання в житлові будинки. Українські воїни підривають наступальний потенціал ворога, тримаючи фронт і нищачи окупантів. Підписуйтесь на канал і підтримуйте незалежну журналістику.